Вчора ввечері рятувальники отримали повідомлення про те, що між селами Михайлівка та Липна Любарської територіальної громади Житомирського району через снігові замети у поле занесло шкільний автобус. Телефонував водій, він також повідомив, що загалом в автобусі знаходиться вісімнадцять дітей та двоє дорослих. Рятувальники, які прибули за викликом, за допомогою тросу витягнули транспортний засіб з поля на сільську дорогу. Проте через великі перемети автобус забуксував і не міг самостійно їхати далі. Аби допомогти водію, рятувальники близько вісімсот метрів за допомогою тросу тягнули автобус до основної траси. А внаслідок надзвичайної події ніхто не постраждав. Подібний випадок стався вже сьогодні під ранок у Коростенському районі. Там застрягла у снігових заметах швидка допомога, що їхала на виклик у село Павловичі Овруцької територіальної громади. Аби допомогти водію, рятувальники залучили на допомогу трактор місцевого сільгосппідприємства, що працював поруч, і таким чином спільними зусиллями вдалося витягнути швидку допомогу з замету.